Ольга Пенькова з Полтави принесла свої книги, аби взяти участь в акції «Моя книжкова Полтава».
Так як у мене досить багато близьких, рідних, знайомих, друзів, які зараз на війні, то я знаю, як важливо допомагати і, можна сказати, допомагаємо тим, чим можемо.
Книги, які мають бути українською, продаватимуть за донати під час різдвяного вікенду від «Місто Хаб». Всі, хто долучиться до збору, отримають квиток на фестиваль.
В основному нам приносять дуже класні книжки в абсолютно чудовому стані, вони як нові, за що ми дуже вдячні. Суть акції в тому, що ми збираємо книжки, які люди приносять, це їхні книжки, вони вже бували у вжитку, але це хороші книжки українською. І ми потім продаємо їх за донат. Усі зібрані кошти ми спрямуємо на збір для ГУР. Ми збираємо на 4 дрони та антени та ретранслятори. Люди діляться своїми книжками, таким чином вони ніби як донатять, бо наразі дуже важко, все важче і важче людям донатити фінансово.
Як розповіла Анастасія Булгакова, таку акцію проводитимуть вже втретє. Під час перших двох разів вдалося зібрати близько 20 тисяч гривень.
Треба написати нам в директ, в наші соцмережі, в Інстаграмі, це або крамничка Містошоп, або сторінка Місто Хабу. І ми домовимося про зустріч у нас на Спаській 10. Оскільки у нас наразі триває ремонт, ми не працюємо в офлайн режимі, тож ми домовляємося на певний час і зустрічаємося з людиною, щоб вона змогла передати нам книжки.
Збиратимуть літературу до п'ятниці 22 грудня включно. Фестиваль «Різдвяний вікенд» відбудеться 23 та 24 грудня у Полтаві за адресою Зіньківська, 6. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.